Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люде присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
І все таки до тебе думка лине, мій занапащений, нещасний краю, як я тебе згадаю, у грудях серце з туги, з жалю гине.
Дрімучий світ. Ні слова, ні науки, все загребуще, нарване, хміліне. Орел двоглавий, Юрій Довгорукий, хай Україну чаша ця мине.
Обідрана, сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, лава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Україна кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї, лютим звіром душа реве, не бояться вогню герої.